Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора, смачненькі товари та товари для кухні. Приємного перегляду! Міні-сушки двісті п'ятдесят грамів двадцять одна гривня. Печиво піца сто грамове двадцять чотири. Цукерки вафельні Конті Джек двісті дев'яносто грамів шістдесят дев'ять гривень. Трубочки бамбук у двох смаках, вага двісті грамів, ціна тридцять дев'ять. Рулет бісквіт шоколад з вишнею та згущене молоко двадцять дві гривні. Медові коржі чотириста грамів, упаковка п'ятдесят п'ять. Чай в асортименті шістдесят дев'ять. Пачка має тридцять два пакетика. Квас домашній двадцять чотири двісті грамів. Морозиво зі смаком ванілі сімнадцять. Зефір рожевенький та зі смаком апельсина п'ятнадцять. Жувальна гумка Орбіт п'ятнадцять. Цукерки жувальні двадцять шість. Печиво Лукас п'ятдесят п'ять триста п'ятдесят грамів. Вермішель швидкого приготування шістдесят грамова сім гривень. Рева чотирнадцять гривень шістдесят грамів. двадцять чотири гривні вісімдесят п'ять грамів. Кукурудзяні палички з іграшкою п'ятдесят грамів упаковка двадцять дві гривні. Кільця кукурудзяні дев'ять, сир та бекон. Житньо-пшеничні грінки зі смаком сиру двадцять сім гривень, також є холодець з хріном. Чіпси Лейс тридцять чотири, сметана та зелень, краб, м'ясна пательня з грибами. Приправа від любисток американський стейк дванадцять, для маринування помідорів, перцю, кабачків дванадцять гривень тридцять грамів. Є також для огірків та для консервування томатів. Приправа сушені овочі сорок п'ять грамів, упаковка п'ятнадцять гривень. Часник та базилік чотирнадцять, ванільний цукор п'ятнадцятиграмовий дві гривні, ванілін дві гривні, крохмаль картопляний сімнадцять, кунжут сто двадцять п'ять грамів, ціна двадцять дев'ять, аджика приправа чотирнадцять, насіння льону сто п'ятдесят грамів чотирнадцять, часник сушений дев'ять гривень, гірчиця одинадцять, Коріандр п'ять, лавровий листок сім гривень десять грамів. Кетчуп лагідний та чилі двадцять сім гривень двісті п'ятдесят грамів. Соус сацебелі двадцять сім. Оцет яблучний натуральний півлітровий шість відсотків двадцять дві гривні. Олія рафінована сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна тридцять дев'ять. Приправа грибна тридцять чотири. сто грамів упаковка. Набір кубиків шість штук п'ятнадцять гривень. Сіль кухонна кам'яна мелена чотирнадцять, один кілограм. Какао-порошок вісімдесят грамів двадцять сім. Какао світле вісімдесят грамів чотирнадцять. Львівські дріжджі сухі одинадцять. Цукор пресований п'ятнадцять. Попкорн карамелізований двадцять сім дев'яносто грамів. Кава смажена еспресо сто дев'ятнадцять. Розчинна кава Форт сто грамова вісімдесят вісім. Якобс Експресо двісті тридцять грамів сто дев'ятнадцять. Амбасадор кава натуральна смажена в зернах триста дев'яносто дев'ять. Соус болоньєзе двадцять сім. Унагі двадцять дев'ять. Набір напоїв сорок чотири гривні за вісім штук. Паста шоколадна п'ятдесят п'ять чотириста грамів. Желе зі смаком персика десять. Суміш перців шістдесят чотири вісімдесят грамів. Часник сушений сорок дев'ять сто десять грамів. Приправа до курки двадцять сім сто двадцять грамів. Фруктовниця металева каркасна дев'яносто дев'ять. Друшляк металевий з пластиковими ручками сто сорок дев'ять. Сито миска кухонна сто двадцять дев'ять. Ось така миска глибока сто сорок дев'ять. Ополонник дев'ятнадцять пластиковий. Щипці кулінарні дев'ятнадцять. Ополонник металевий сорок дев'ять. Такого плану сорок дев'ять. І варіант за сімдесят сім гривень. Лопатка дев'яносто дев'ять. Ложка шумівка кухонна шістдесят дев'ять. Прес для картоплі посилений шістдесят дев'ять. Нержавіюча сталь. Є такого плану за сорок дев'ять. Металевий вінчик для взбивання шістдесят дев'ять. Силіконова ложка шістдесят чотири. Лопатка тридцять дев'ять.
Щипці металеві тридцять дев'ять. Ніж для піци тридцять чотири. Трубочки для набоїв двадцять п'ять штук дев'ятнадцять, двадцять чотири гривні п'ятдесят штук. Менажниця дерев'яна сімдесят сім гривень. Кухонна дошка дерев'яна, дерево, дуб та липа сто дев'ятнадцять. Такого плану дошка п'ятдесят дев'ять. Набір кондитерський п'ятдесят п'ять, мішечок та насадки. Плівка харчова тридцятиметрова двадцять чотири. Плівка харчова з ножем слайдером дев'яносто дев'ять. Формочки силіконові для випікання сто дев'ять. Ось такого плану по сорок дев'ять. Маленькі металеві формочки для випікання, серце та кругла сто сорок дев'ять. Нержавіючі кулінарні форми сорок чотири, три штуки в упаковці. Кружка металева тридцять дев'ять, більшого розміру шістдесят дев'ять. Я дякую вам за перегляд.